Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні ми з вами будемо гратись і фізкультурою займатись. Починаємо з крокування. Молодці! А тепер ставимо ручки на поясочок, стаємо на носочки та йдемо по колу обережно, тримаючи спинку рівно. Тепер ручки заводимо за спинку та стаємо на п'яточки. Молодці! А тепер ми з вами йдемо високо, піднімаючи колінця. Спинку тримаємо рівненько.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is
А тепер біжімо хутенько. А тепер ми з вами будемо виконувати вправи. Спочатку кладемо на плече праву руку, потім ліву, опускаємо праву та ліву. Тож починаємо. Наступна вправа. Ручки розводимо в сторони, вперед, в сторони та опускаємо вниз.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and
А тепер, любі малята, починаємо присідати. Ручки виставляємо вперед, присідаємо, встаємо, ручки опускаємо.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney or lime. If you had a choice, it'd be your pick. But lollipop is
А тепер, малята, пропоную трішки пострибати. Ставимо ручки на пояс і починаємо високо-високо стрибати. Діти, пропоную пограти трішечки з м'ячиком. Беремо м'яч двома руками та підкидуємо його вгору і ловимо його. Давайте спробуємо ще раз. Молодці! А зараз ми з вами походимо, як ведмедики, на зворотній стороні стопи, але не звичайно, а змійкою, оминаючи перешкоди. Тож уявляємо, що ми великі-великі ведмедики і йдемо обережно, намагаючись не зачепити кеглі. Давайте ще раз спробуємо. А тепер давайте з вами трішечки пограємо в рухливу гру, яка називається «Діти і вовк». Діти в лісі гуляють, ходять, бігають, стрибають, комарів відганяють. Діти, поспішайте, вовк за деревом, тікайте.
And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got
Давайте спробуємо ще раз. Діти в лісі гуляють, ходять, бігають, стрибають, комарів відганяють. Діти, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Молодці! А тепер давайте з вами ще трішки покрокуємо.
But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Що ж, малята, ви дуже гарно виконували всі вправи та дуже гарно гралися. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!